Усик проти Вайлдера? Невже такий бій можливий? У команді Сашка не відкидають кандидатуру американця. Фантастична рубка минулих вихідних та крінж від лікаря. Він оглянув бійця, зрозумів, що той нічого не бачить, і дав відмашку, мовляв, продовжуйте. Та потворний жиробас. Саме таким епітетом Філіп Хргович нагородив одного відомого боксера хевівейту. Чи заслужено та про кого саме йде мова? Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Олександра Усика конкретно пов'язують на бій проти Джейка Пола, однак у клітці і за правилами ем ем а. Але не тільки українець хоче дати по пиці блогеру. За словами промоутера Едді Хірна, Ей Джей нібито дійсно може відбоксувати з Джейком. Це дуже реально. тридцятого липня я мав хорошу годинну розмову з Накісою, промоутером Джейка. І тепер я вірю, що вони дійсно хочуть цього бою. Справді вірю. Накіса був дуже відвертим і сказав, що хвилюється щодо цього бою, але Джейк щиро вірить, що зможе виграти або принаймні бути конкурентним. І тепер, з огляду на масштаб поєдинку, я вважаю, що є дуже велика ймовірність того, що він відбудеться. Якщо оцінювати цю ймовірність у відсотках, я б сказав, що це п'ятдесят на п'ятдесят. Це була дуже позитивна розмова, і ми очікуємо, що ці обговорення триватимуть і впродовж наступних тижнів. Якщо вони справді цього хочуть, бій відбудеться. Різниця у вазі не буде настільки вже критичною. У день бою Джейк буде надважковаговиком. Не складно стати супертяжем, складно битися з супертяжем. А от для Джошуа подібний досвід не те щоби дуже новий. Олімпійський чемпіон Лондона уже знає, як це прибивати не боксера, просто розбирати його. Тут задача буде ще простіше. шістнадцятого серпня в Ріяді буде непогане шоу, де в головній події Моузес Ітаума отримає перший серйозний виклик у кар'єрі – бій із Діліаном Вайтом. А в андеркарді потягаються супертяжі Філіп Хргович та Девід Аделеє. Однак хорват стверджує, що на місці Аделеє мав бути інший опонент. Спочатку мені запропонували бій з Баколі. Я погодився, але не дав добро він. Згодом мені запропонували Аделеє, і ми досить швидко уклали угоду. Баколі бугімен? Можливо, він бугімен для дівчаток, але не для справжніх боксерів. Цей чувак – потворний жиробас. Сподіваюся, що ці слова – це зачіпка для майбутнього поєдинку між конголезцем та хорватом. Це було б досить таки цікаво. А щодо самого Баколі, то в принципі він дійсно певний час справляв враження такого собі бугімена цієї ери хевівейту. Знаєте, такого бійця міцного, здорового, з хорошою плюхою, якого всі уникають. Начебто ще нікого такого істотного він і не переміг, але чомусь його всі уникають. Він сам розповідав про те, що він нібито поклав Усика на спарингах, він навіював цей жах своїми словами, подекуди своїми поєдинками, Але за останній час якось усе це просто зійшло на нівець. Ну бо останні два поєдинки – це було казна що. Він влетів Паркеру в другому раунді, і тут його нема в чому звинувачувати. Він погодився на бій за півтора дня, бо запропонували нормальну котлету. Приїхав, влетів нокаутом, поїхав додому. Just business. Але от поєдинок проти Аджагби, отут уже є за що покритикувати. Мартін був фаворитом такого протистояння, але виглядав так, наче готувався так само, як і до Паркера. Тобто ніяк. Якщо ти швиденько влітаєш Паркеру і ледве боксуєш на нічию з Аджагбою, то який ти в біса бугімен після цього? Баколі порівнюють із Форманом, тому що той теж свого часу був такого собі роду бугіменом свого часу в хевівейті. Вони обидва пересуваються по рингу, мов слони. Обидва важкі, обидва б'ють досить повільно, але з надзвичайно міцною плюхою. Це правда, це є в них обох. Однак Баколі до Формана іще як до неба рачки. Форман став чемпіоном світу у сорок шість років, і перед тим теж ним був. Баколі ще до чемпіонства ой як далеко. І ключова проблема його – це дисципліна. Він недисциплінований боєць і подекуди, мені здається, не дуже то й готується до своїх поєдинків. Коли ти вже розігріваєш публіку і розповідаєш, як ти розмотаєш Усика, Ф'юрі і всіх навколо, головне не повірити у власну брехню. Що це було тижня сталося в Чикаго, де махалися екс-чемпіони світу Реджис Прогрейс та Жоель Діас. В останніх боях ці пани переважно програвали, а їхній зірковий час минув уже досить давно. Тому в мене від такого поєдинку очікувань не було, бо вони обидва ще й не суперактивні. Але на ділі виявилося досить таки весело. То одного штормило, то іншого, мабуть, від відчуття, що нема що втрачати, бійці видали знатний махач. Ініціатива переходила з раунду в раунд, але ключовою все ж стала настирність Прогрейса, його наполегливість та те, що Діас має цілі відрізки, під час яких він зупиняється і просто чекає моря погоди. В дуже хорошій рубці Реджис забрав перемогу рішенням і як мінімум відтермінував вихід на пенсію. Як максимум, може ще побачимо його в якомусь непоганому двобої, бо ім'я в нього є. Але приголомшило тут зовсім інше. Прогрейс смачно розсік око супернику, і лікар мав прийняти рішення, чи продовжувати цей поєдинок. Подивіться цей геніальний діалог.
There's a lot of scar tissue there, but that cut is not bad, and they shouldn't stop this fight because of it.
Це ж просто чудова екранізація старого доброго українського мему.
Баба не чує, глуха, як тетеря.
Я вже поняв.
Але в цілому, як для людини з підбитим оком, Діас видав дуже навіть непоганий виступ. Це було весело. Найближчі місяці в українському інфопросторі буде стояти питання, хто ж далі для Усика? Насправді відповіді зараз немає ні в самого Олександра, ні в його команди. Обов'язковим і першим претендентом є Паркер від дабл ю бі о, але взагалі не виглядає на те, що українець горить бажанням із ним боксувати. А за останні пару днів директор команди Усика коментував ситуацію щодо поєдинків із двома іншими бійцями.
Наша команда наразі працює над наступним боєм. Ми розглядаємо кілька варіантів, зосереджуючись на тих, які мають сенс як з точки зору спорту, так і з огляду на інтерес публіки та статус. Майже кожен боєць викликав Джейка Пола, але наша історія інша. У нас йдеться про ем ем а, про щось нестандартне. І саме в цьому його сила. Ми не говоримо про боксерський поєдинок з Олександром Усиком, без жодної неповаги до Джейка, але в ем ем а шанси більш рівні. У Джейка є певний досвід, тоді як Олександру доведеться швидко адаптуватися. Це може стати грандіозним шоу з величезною аудиторією. Перемовини вже ведуться, і якщо все складеться, бій може відбутися на початку наступного року. Це просто бій заради грошей, шоу і нічого більше. Ніякого спорту я в цьому не бачу, за якими правилами він би не проводився. І навіть якщо він буде за правилами ем ем а, Джейк Пол від того не буде меншим андердогом, тому що в будь-якій дисципліні, де можна бити руками і пересуватися по рингу або по клітці, в Усика буде величезна перевага, тому що це людина, яка, маю на увазі Джейк Пол, це людина, яка в єдиноборствах рочків п'ять проти Усика. Ну, самі розумієте. Але це не єдине, що коментував Сергій Лапін за останній час. В коментарі для World Boxing News він зазначив таке, що бій з Вайлдером потенційно можливий, але все залежить від обставин. На даний момент він навіть не є обов'язковим претендентом. Також Сергій досить схвально висловився про американця, сказавши, що він усе ще залишається одним із найбільш небезпечних панчерів у боксі. Хвалити Вайлдера і називати його все ще небезпечним бійцем – це, звісно, дуже дипломатичний і політкоректний крок. Бо останній раз, коли Део перемагав суперника нормального рівня, був у минулому десятилітті, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Луїса Ортіса. Відтоді лише поразки і не сильно значимі перемоги. Тому бій Усика проти Вайлдера – це не менший цирк, аніж проти Джейка Пола. Сергій Богачук на низькому старті. Наш топ проведе поєдинок увечері Канело та Кроуфорда і вже є ім'я суперника. Дізнайтеся подробиці в ролику за підказкою.